Вітаю на каналі Зелена метушня. Потрохи спадає спека і вже хочеться щось попересаджувати. І в мене були плани на деякі куточки свого саду. І оскільки я одні куточки саду доробляю, інші будуть звільнятися від деяких рослинок, то от саме зараз покажу куточок саду, звідкіля я буду прибирати рослинки. У мене тут була ідея висадити невеличку композицію з хвойних рослин. І я так і робила, поступово сюди щось підсаджувала. Ще тут кущ лилейника залишився, то його я планувала викопати. Позаду у мене зростають гортензії, які в цьому році не дуже гарно виглядають. Ну і не дивно, у нас спека була навіть в тіні 37-38 градусів, то що вже казати про сонечко, а тут вони зростають на сонячній ділянці. А от для хвойних сонячна ділянка – це, в принципі, досить гарне місце. Головне підібрати такі хвойні, які не горять у нас влітку. А деякі хвойні мене, звісно, здивували і згоріли в цьому році влітку. Тут зростають ось пару туй, висаджена отака ялинка кулеподібна, гарненька, вальбрун. Підсадила тут спірею, сподівалася, що вона буде такою яскравою плямою, але це сорт шампань, то вона виявилась не зовсім там і шампань, як я сподівалась. Так, вона має такі прирости червонуваті, але це зовсім не той ефект, який я сподівалась тут побачити. І я хочу ось тут все це прибрати. Якраз мені потрібні деякі рослинки, мені оці дві туї потрібні. І в майбутньому буду потихеньку тут переробляти цю зону. А як я буду і що я тут спланувала, я буду вам поступово фрагментами все це у цьому відео показувати. Тож, до праці. Продовжую звільняти цю зону від рослин зайвих. І я вже придумала, що в мене тут буде зростати і яким чином. Чому в мене виникла ідея переробити і цю зону? Я все ніяк не створю тут газон, але це буде такий вільний простір. Ось таким чином коло. І тут у мене висаджено багато сортів гортензій було з самого початку, бо це гортензії, які також росли в моєму старому саду. Я їх висадила одним масивом, сподівалася, що це буде буйство квітів.
Але не в нашому кліматі. Гортензії у нас сохнуть, дуже негарно виглядають, і тому треба реконструювати цю зону. Сад, він динамічний, він завжди змінюється. А якщо я виявляю помилки, то я не хочу кожного разу бачити це, виходячи в свій сад. Тому мені це все хочеться доповнити або змінити. І, звісно, ті рослини, та кількість рослин, яка була у мене з самого початку, її просто не вистачає на всю ділянку, на всі 13 соток. Тому все ж таки хоч потрошки, але я купую нові рослинки і таким чином доповнюю свій садок. Які помилки я тут виявила? З оцієї галявини майбутньої, коло яке я окинула поглядом, дуже проглядається сад на тлі оцих сосен. Вся ця ділянка повністю немає ніяких цікавих поворотів. Верніше, повороти є, але все це все одно проглядається. Навіть ті хвойні рослинки, які я висадила і думала, що на тлі їх будуть виглядати гарно гортензії, нічого це, я так зрозуміла, не буде так поодинокі, такі хвойні не будуть ніяк розділяти на зелені кімнати мій сад. Тому все ж таки я вирішила, але для цього мені потрібен посадковий матеріал. Я вирішила висадити зелену огорожу з двох видів рослин, але мені їх треба ще заживцювати. Це довготривалий процес, поки вони підростуть, але його треба розпочати вже зараз. Придбати в такій кількості для живої огорожі рослинки я не можу, тому працюємо ручками, трудимось і будемо мати результат. Так, жива огорожа в мене буде проходити поміж оцих двох арок, оце простір, який тут висаджена туя була аурео, щоб закрити цей простір, але тепер тут буде кубічної стрижки жива огорожа, яка буде йти до оцього пихороплідника. Спочатку в мене навіть була ідея і його прибрати, але все ж таки він стрижений, вже такий гарний кущ наріс. Мені він і подобається, і розумію, що він тут не до міста. Але якщо гарно обіграти, то я думаю, що все ж таки його можна буде залишити. Тож, поки він залишається. Прибрати завжди можна встигнути, а ось виростити це ще потребує часу. Деякі гортензії, які мають великі волоті, звідсіля вже пересаджені і пересадяться ще інші. Ось, наприклад, в мене тут якраз, де буде жива огорожа, зростає ось така гортензія волотиста з такими повними суцвіттями. Я її пересаджу в іншу діляночку, в іншу кімнату свого садочку.
І гортензії, які мають неповні суцвіття, вони залишаться поза живою огорожею і будуть зі сторони більш природньої лісової зони знаходитись. І такі якраз суцвіття дуже гарно виглядають в таких природних садах. Якщо хтось це ще не зрозумів, що такі повні шапки – це більш таких до регулярних садів. Тож ми розмежовуємо природний сад і більш регулярну зону мою. А, звісно, газон виглядає доречно в регулярному саду, аніж в природному такому стилі. В природних садах я навіть, якщо зустрічала газони, це, напевно, тільки на доріжках. Так, тож, вже почала пересадки, бо осінь якраз такий час ще є трошки у нас. І що я сюди мріяла висадити, то це ірга канадська. Я її висаджувала зовсім інше місце і також на фоні живої огорожі стуй, але тут вона буде мені на фоні живої огорожі з бірючини. Влітку це також буде дуже гарно. І взимку стрижена огорожа також виглядає структурно. Тож ірга буде тут, їй тут буде більше сонця. Живу огорожу я триматиму в розмірі десь 1,5-2 метри. Ірга виросте вищою, я її хочу застригати на ніжках. Зараз повисаджувала злаки навколо неї, бо ще можна це зробити. Тут у мене куничники висаджені двох сортів. Поки їх розташувала, бо саме ці трави в мене були, і краще їх висадити восени, аніж в спекотну весну. І потихеньку розчищаю, тут звільнила місце від лілейника. Тут у мене зростала жовтенька туя. Одна гортензія була пересаджена в інший квітник, а ще одну більш природньої форми я пересадила десь з цього місця. Ось туди вона буде позаду живої огорожі. Тут у мене зростала гортензія Polar Bear, тепер буде зростати з рихлими суцвіттями гортензія. І за живою огорожею залишиться три гортензії з такими рихлими суцвіттями. І з цієї сторони я, напевно, може, один-два сорти залишу, але Точно деякі приберу. Тож, ідея ще така, щоб створити тут високу живу огорожу. Ну, от вона проситься, от подивіться, тут як буде зелена маса, це просто буде чудово. Буде йти до цього похироплідника. І тут я хочу вже живу огорожу з зовсім іншого чагарнику, і хочу її нижчого зросту. Ну, можна було б і бірючину так дуже сильно застригати, але ні, хочеться мені зовсім іншої рослинки, але листочки також будуть темно-зелені. Я потім розкажу, що це буде за рослинка. І отут попереду ірги я вже намітила посадку гірських сосен. Які це будуть сорти, я вже для себе вирішила. А вам кілька хвилин доведеться зачекати, щоб подивитися, які ж я вибрала сорти. І також з цього місця будуть прибрана оця спірея і оця ялиночка. Все це буде більш організовано, тут будуть і листяні, і хвойні рослинки, і на фоні живої огорожі це все буде більш гарно виглядати і не проглядатися одним поглядом весь мій сад. Осінні дні короткі і треба встигнути висадити не тільки рослини, а ще й зробити бордюр. Тут він буде таким колом. Зараз почала викладати каміння і продовжу аж до тих двох каменів. Це буде бордюр і контур цієї ділянки. Ось таким півколом вийшов контур ділянки. Камінців начебто вистачило. Розібрала отут ділянку фасолиною, яку я колись створила, і вона тут була недоречною. Це просто виглядало якось смішно. Тому все це розібрано, рослинки звідсіля вже пересаджені, і тепер маю змогу після викладки каміння розрівняти і цю сторону, і підготувати цю ділянку під посів травички газону, бо тут дуже великий перепад землі, якісь ями, горби, і тепер є змога і тут попрацювати. Тут підготувала під посадку сосен, кущів. Деякі кущики мені прийдуть вже скоро в подарунок. Ну і сосни також чекаю. А позаду живу огорожу доведеться все ж таки вкорінювати живці і чекати кілька років, поки буде гарна картинка.
Пройшло кілька днів і нарешті є можливість висадити сьогодні сосни. Прийшли мені мої красуні. Вибирала ось такі карликові сосни. Бачите, вони вже зараз відрізняються кольором хвої. Перша буде навіть жовтенькою взимку. Мені дуже хотілося, щоб сосни трошки відрізнялися. Взагалі-то сосни більш-менш схожі одна на одну, часто бувають, і в садах можна використовувати або одного сорту, а в моєму випадку, коли я люблю все різне і у мене такий порив до колекціонування, то я використовую все ж таки різні рослинки, в тому числі і одного виду. Перше, це у мене Winter Gold, вона буде жовтенькою. Далі Варелла зелененька. Цікава тим, що в неї нові прирости цього року короткі, вони потім в наступному році розпустяться, будуть довші, а молоді знову будуть короткі. Тому хвоя в неї двох отаких довжин. Цікаво, такі пухнастики виглядають на тлі минулорічної довгої хвої. І ватерері сосна, вона ось така блакитна, це сосна звичайна, це дві сосни, це гірські сосни. Зараз їх буду висаджувати, розташовувати в цій зоні. І також мені ще прийшов кизильник блискучий, це у подарунок мені прийшли великі горщики. Навіть не думала, що вони будуть такими великими, 5-літрові горщики і дуже високі рослини. Треба їх буде позрізати, щоб низ був не такий оголений, бо все ж таки я ж хочу живу огорожу, а не такі чагарники на ніжках на штамбі. Тож сьогодні є над чим попрацювати, будемо висаджувати і робити красу. Повиймала рослини з горщиків і дивіться, вони дуже оплели ком земляний, і треба, щоб висадити такі рослинки, розмити я, звісно, витрусити не можу цей торф і торфосуміш цю, то я поробила надрізи і трошечки так порозтрушувала хоч би донце таких величеньких рослин. Бачите, ось порозтрушувала, тепер треба буде висадити в лунку і пролити добряче. В цих розрізах тепер молоді корінці будуть утворюватись і будуть проростати в мій ґрунт. Таким чином рослинка приживеться і все з нею буде добре. А якщо цього не зробити, ці корінці будуть навколо себе оплітатися і далі. Вони не зможуть пробитися через цей войлок своїх же корінців. І таким чином рослинка сама себе душить і пригнічує свій зріст. Жива огорожа з кизильнику блискучого висаджена. Задача цієї огорожі така: прикрити зону саду, яка буде знаходитися поза цією огорожею. Спочатку в мене була ідея тут висадити отут саме хвойні рослинки. Минулому році я тут створила таку собі маленьку діляночку в формі фасолини, повисаджувала рослинки, які будуть високими зростати і перекривати вигляд, і створювати таку зацікавленість, що ж там за поворотом. Але ця фасолина виявилась такою незручною і в догляді, і поливі, і якщо тут буде навколо ще й трава, яка буде коситися, її треба обмежувати, гарні бордюри створювати, щоб газонокосарка могла б тут проїхатись. Тож вона зруйнована, ця ділянка, рослини пересаджені, все, забули на цьому. Але оце проглядання всього саду, як на долоні, мені не подобалось. Тому я все ж таки вирішила створити тут огорожу. Огорожа ця буде зелена влітку, восени вона ось така яскрава. Такий колір листочків, що за формою, що за кольором, буде перекликатися з моєї іргою Ламарка. Це дерево, яке я тут висадила. Ось бачите його забарвлення. Воно навесні квітує дрібненькими квітами, схожі на вишню, листя влітку зелені. Також має плоди їстівні. Ну, кажуть, що смачні, я не коштувала. І восени ось таке забарвлення. Ще була така задумка, можливо, коли прийшли ці чагарники, вони були такі високі, можливо, одразу їх висадити як живу огорожі позаду цієї ірги, але це просто зливалося б. Бачите, наскільки яскраві такі кольори, що восени вони просто зливалися в одне. А мені хочеться, щоб ця ірга Ламарка була на зеленому тлі, то все ж таки буде бірючина. Будемо живцювати, якщо я не знайду додатковий такий посадковий матеріал, ну, доступний по ціні, то буду живцювати свою бірючину. Подивимось, що з цього вийде. І закінчуватися жива огорожа з бірючини буде на оцьому похиропліднику. Я його вирішила залишити, мені його просто шкода. Він такий гарно сформований, що я все ж таки його залишаю. Жива огорожа з темного кольору буде закінчуватись на цьому похиропліднику. Потім у мене ще була колись мрія створити живу огорожу з дерену білого, який має пагони взимку також темно-бордового кольору. І я думаю, що взимку це просто буде феєрично виглядати. По хиропліднику вже листя облетить, але вже й зараз на дерені, тут я висадила вже кілька кущиків, бачите, ось такі рожево-бордові пагони.
Також листочки набувають восени таких рожевих кольорів в тих місцях, де були біленькі такі плямки. Він варігатний. Три кущики в мене було, я висадила, треба буде ще 3 або 4 туди додати. Не вистачає, в мене немає просто посадкового такого матеріалу, бо це було спонтанне рішення переробити цю зону. Тут були одні гортензії волотисті, які взимку зрізалися, на зиму вони зрізалися, волоті так точно. Ну, якісь декілька пагінців торчали без листочків, нічого тут привабливого не було. Намагалась додати хвойні, це все не то. Тож, я вибрала сосни, вони посухостійкі, такі витривалі і до нашого клімату, до нашого регіону дуже підходять. Тому я дві сосни вибрала гірські, вони ще більш витривалі. І, звичайна сосна ось такого блакитного кольору буде поєднуватися влітку з моїм темним похироплідником. Бордовий і блакитний дуже гарно поряд виглядають. Також, бачите, я все підбирала так, щоб воно поєднувалося в різні пори року і також не зливалося, то треба цей фактор взяти до уваги. Взимку тепер у мене будуть тут три кулясті форми, ще й різного кольору. Але взагалі-то сосна Вінтерголд, вона влітку зелена і, в принципі, це буде така спокійна, монохромна композиція влітку. Мені це якраз тут буде до вподоби, бо влітку багато все ж таки кольорів, квітучих рослин і хочеться щось такого спокійного. Восени нам цього не вистачає, тому от підбирала рослинки, які будуть яскраві в таку холодну пору року. Тож, висаджую. Зараз добавлю піску в посадкові лунки, бо у нас дуже важкий ґрунт суглинистий, і буду висаджувати. До речі, подивіться, як виглядає коренева у сосен. Вона вся в мікоризі. Це буде сприяти гарному розвитку цих сосен. І також, бачите, вже почався хвоєпад на соснах. Треба буде повичищати. І якщо буде сонячна погода, хочеться ще й обробити свій садок ще один раз. Висаджую. Живу огорожу я підстригла, буду дотримуватись висоти десь 50-70 см. Але позаду цієї огорожі у мене пуста місцина. В цьому році вона заростала бур'янами.
І я, в принципі, залишала її пустою, щоб можна було доглядати за черешнею, робити обробки, обрізки і тому подібне. Але я все ж таки хочу вже ближче до стовбура підсадити рослинки, які також будуть заповнювати цей простір і ще й будуть квітувати рожевим кольором, природніми такими колосковидними суцвіттями. І вони будуть над цією живою огорожею, бо вони зависокі, ці суцвіття, цей чагарник, він буде вищий, аніж моя огорожа. І я думаю, що це буде дуже гарненько виглядати. Яскраво рожеві квіти, я добавлю зараз фото. У мене вони вирощені з насіння свого часу. Вже їм багато рочків, вже поділилися деякі кущі, у мене їх дуже багато. І я думаю, в цій зоні я їх розміщу. Оскільки тут у мене ще й є доступ до води, а в описі до цієї рослинки кажуть, що вона полюбляє водичку. Я думаю, тут буде їй потрапляти трохи води, але я хочу сказати, що ця рослина у мене в такому посушливому місці зростала, і вона гарненько таки виглядає, її листя ніколи не в'яне, поливу їй дістається зовсім мало, так що я думаю, що тут буде вона досить гарненько мені виглядати. Все це ми побачимо вже навесні, влітку. І оскільки тут така спокійна буде влітку монохромна композиція, то я думаю, така рожева пляма тут буде доречна. Я не люблю дуже великих таких пишних квітів, наприклад, чайно-гібридних троянд і тому подібне. Тому, ну, я думаю, і недоречно буде під плодовими деревами такі квіти висаджувати, а ось щось таке природнє, я думаю, що тут буде дуже гарно виглядати. Тож, цю композицію я завершую, довисаджую ці рослинки, і я хочу вам показати зараз фото, примір якого я тримаю у себе в замітках, до чого я прагнула. Таку картинку, схожу на цю ділянку, я знайшла в одному з таких виставочних садів в Німеччині і зробила скрін. Мені подобається принцип розташування там рослин, хоча рослини я зовсім інші підбирала. Тож, я добавлю фото, яким цей садочок повинен бути у мене, приблизно повинен бути у мене навесні чи влітку наступного року і наступних років. Тож, до нових зустрічей. Залишайтеся зі мною, щоб подивитися, чи гарно все це буде виглядати, чи все правильно я зробила. Тож, до нових зустрічей в наступному році в цій зоні.